Прогнози. Найлютіша зима століття насувається на Європу та Америку. Так стверджуємо не ми. І навіть не наші українські синоптики, а американські науковці. Своє дослідження вони опублікували кілька тижнів тому у журналі Nature of Climate Change і шокували світ. Виявляється, до нас опускається полярний вихор просто із Арктики. Виглядає це приблизно так. Це ось полярний вихор. Ось він. Ось так постійно крутиться над північним полюсом. Але останні 3 десятиліття через глобальне потепління він почав міняти траєкторію своєї круговерті, бо в Арктиці стало значно тепліше, від цього тане лід і випаровується в атмосферу. Це тепліше, аніж зазвичай, повітря ослаблює повітряні маси вихору, і вони починають зсуватися нижче. А від головного вихору виділяються частини на південь до Америки та Європи і несуть із собою арктичні холоди. Синоптики з цього приводу ще сперечаються. Одні теорію підтверджують, інші критикують. Наша Наталія Ярмола збирала думки фахівців із різних куточків світу, щоб зрозуміти, то боятися нам цих лютих холодів чи ні.
Полярний вихор зараз крутиться довкола Росії, тому там так холодно.
Якщо ви живете на півночі Сполучених Штатів, то готуйтеся, зима насувається і вона буде лютою.
Полярний вихор принесе з собою дуже морозне повітря.
Полярний холод з надзвичайно низькими температурами захопив США та Канаду.
Вони всі говорять про полярний вихор, який насувається на Північну Америку та Європу. Вже 2 роки про це гуде закордонне телебачення. Але останніми днями хвиля повідомлень про люту зиму у світі заполонила інформаційні стрічки. Це реакція на опубліковане американськими вченими дослідження, де чорним по білому написано: арктичні повітряні маси рухаються прямо на нас із північного полюса. І прогнози синоптиків це підтверджують.
Вже видно, як раптом відбувається розподіл холодного повітря. У цьому випадку один потік у напрямку Америки і ще один у бік Європи.
Ось прогноз Європейського центру, і згідно з ним у Європі буде тепло. Ось тут вирахували вірогідність.